Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. І я, Tetiana Sakhnenko, запрошую вас сьогодні на таку дискусію про силу мови. Що таке українська мова, з мого погляду, і скільки мов взагалі ми знаємо, і як нам з вами нести свою мову, і яку саме. Тому що останнім часом дуже багато маніпуляцій на рахунок мови крутиться навколо нас. І сьогодні я хочу до вас просто донести декілька інший погляд на такі речі. І так, кому цікава така тема, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Ідемо далі. Нових підписників вітаю і вшановую всіх вас, хто ви тут є. Дякую вам за коментарі. Щиро дякую за ваші вподобаєчки. Дякую за те, що ви створюєте оце поле, де ми з вами спілкуємося. Я завжди рада з такими людьми співпрацювати. І так, друзі, сьогодні розповім вам дуже цікаву історію про те, яка є мова майбутнього, як вона формується і якою я її відчуваю, бачу. І якщо у вас відкликнеться така ж сама оця така хвилька, так, відкликнеться з вашого глибинного знання, значить, це спрацює. А так як ми завжди говоримо про благодатний простір існування, так, це буде корисно всім. І так, дивіться, друзі, що я сьогодні пропоную. Я людина, просто розповім вам історію свого досвіду. Людина, яка пройшла важкі випробовування в зв'язку з міграцією, так? Я зі свого досвіду, з глибинних своїх переживань, з опрацювань, як я то все проходила. Я розумію кожну людину, яка намагається говорити мовою країни, в якій вона живе. Я знаю, наскільки це важко. Але я знаю так само, що нелегко навіть тим людям, які живуть в Україні і говорять мовою, яку чомусь весь час поправляють, підправляють. Я розумію, друзі, що, можливо, таким чином у нас, в українців, Відроджується якась ота мова іншого порядку, можливо, таким чином іде очищення. Так? Коли називають мова українська, а яка? Є державна, літературна, художня мова, так? Є там суржики, є там якісь сленги, так? Є там ще мова матюків ще є, і на цій мові ще розмовляють, і українці, і взагалі всі, багато хто розмовляє на такій мові. Є мова, яка там ще? Західна, Західної України, мова Східної України, мова це. А вам не здається, друзі, що так ділять нас оцими такими маленькими вклинюваннями? Ти говориш так чи не так? Той говорить так чи не так? Або той, хто десь там перезувся вже, так само вже бейджика повісили, перезувся. Раніше говорив на українській, вірніше на російській, а зараз говорить на українській. Перезулися всі. Всі перезулися зараз, тому що йде процес очищення, тому що ми з вами зараз переходимо в простір іншого існування. Ми формуємо зараз мову для спілкування, на якій ми будемо спілкуватися по всьому світу однаково. Як варіант, я вам в кінці цього відео запропоную ту мову, яку я розпізнаю зараз уже. І просто я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не є ні політика, ні економіка, це просто розбір от фактів, які існують навколо нас. Так? І ось дивіться, нас ділять, нас розділили. Нас розділили на що? На українців, там, поляків, там, якихось групи, там групи розділені, так? Там, англосакси, там ще якісь там, так? Ну, багато ж їх є. Ну, не будемо ми тут зараз їх перераховувати, але сама суть в чому? Розділили колись давно, коли ми жили з вами в системі дуальності, так? Коли ми жили в світі подвійності, де весь час розривали, розділяли, десь відсовували один від одного, щоб ми менше знали, менше розуміли, менше могли спілкуватися. І тут з'явився інтернет. І пішло спілкування. І зараз це більше і більше схоже на хаос, найбільший хаос, який тільки відбувається, так, в світі, це є в соціальних мережах. І там ти чуєш, той засуджує за мову, той засуджує за вигляд, той засуджує ще за щось, засудження. То йдуть звинувачення, звинуватий ти ще не встигнув народитись, ти вже винний, так? Відчуття провини навішане, те навішане, все. І ми ходимо з вами такі обвішані всім цим. І тут іще мова. Ти неправильно говориш.
Тоді що, мовчати? Чи як? І наскільки важливо мовити? А мовити важливо. І у кожної людини є ритм голосу, є тембр звучання, є у кожної людини акцент, яким вона говорить. І цей акцент, друзі, він не стирається ніколи. Як би ти не тренував там чи не тренувала свою мову без акценту, твій акцент завжди буде з тобою, бо ти з ним народилася. Ти з ним народився. Кожен з нас народився з акцентом, своїм акцентом. Його неможливо зітерти. І це є приналежність, це є етнічна приналежність, генетична приналежність. Назвіть ще там туди багато чого, але це є природнє, розумієте? Його зітерти неможливо. Є багато ще природних моментів, про які ми з вами забуваємо, так? Відволікаючись на те, що нам намагаються нав'язати. Щоб було там, ти повинен відповідати там такому-то, такому-то статусу, говорити так-то і так-то. Друзі, я не за те, щоб говорити як попало, як прийдеться. Я за те, щоб ми з вами вдосконалювали своє життя, свою мову, але не забуваючи про свій головний акцент. Те, що ти є хто? Людина з великої букви. Ти можеш бути простою людиною, але з великої букви. Ти маєш нести себе в будь-який куточок світу як благородну людину, правильно? На якій би мові ти не говорив чи не говорила, там завжди має звучати ця твоя благородність. І це є зрілість. І ми з вами йдемо до того, що об'єднуємося в великій істоті, яку ми називаємо Творцем. Ми об'єднуємося в цьому полі зараз. І мова, вона є важливою. Але не те, що нам нав'язують там в різних соціальних мережах і в телевізорах, і маніпулюють нами на рахунок мови. Як от мені раніше писали, коли я переходила на українську мову, у мене дуже багато відео на каналі, я просто їх закрила на російській мові, тому що я живу в багатонаціональній державі, де якраз таки англійська і, як би то не звучало, російська, вона об'єднує багато народів пострадянського простору.
І для того, щоб тебе розуміли і казахи, і узбеки, і литовці, ну, і будь-хто з тих, хто знає російську, мають люди тебе розуміти в будь-якій державі, так? І це так і є, і це правда. І тут на рахунок цього у мене зовсім інший погляд, чим зараз в Україні, так? Але говорили, ти, інформація гарна, тобто подача, значить, цікава, а чому чужинською мовою, так? Чужинською. І чому завжди мене часто поправляли, виправляли, такі приходили на канал правильщики, які виправляли, не так закінчення, не те. Їх просто, знаєте, от дивиться людина тебе, так, десь знаходиш якось слова передати інформацію. Буває, помиляєшся, буває, просто не знаєш, як сказати, воно так от виходить. І тут приходить правильщик, який сидить і так прискіпливо кожне слово слухає, і щоб поправити. Він приходить не слухати сенс, там, да, глибину не занурюється інформація, яка передається, а йому головне виправити закінчення. Люди, <laughs> я вважаю, що такі люди, вони нічого про себе не знають абсолютно. І так, в чому, значить, мова? Мова. Несеш з собою мову. І я сьогодні хочу, друзі, сказати вам, що відчуйте, скільки мов ми з вами знаємо, скількома мовами кожен раз ми з вами спілкуємося, навіть коли ми зустрічаємося в цьому відео, так? Тут же ж іде діалог не тільки на українській мові. Тут іде діалог, ну, можливо, ми скажемо, є, наприклад, мова тиші. Є мова тиші? Є. Ми скажемо, є мова зірок. Якимсь чином з нами зірки говорять? Є мова зірок? Є. Ми її чуємо? Так. Ми спілкуємося мовою зірок? Так. Бо ми є зоряні люди, ми сонячні люди, а сонце – зірка. Правильно? Є мова душі, мова серця. Є? Є. Є мова води, так? Мова вітру. Є мова дерев, да всього, куди не кинься, чого не торкнися, всюди є мова, і вона звучить. Є мова творіння, яка єдина для всіх. Мова творіння є, і вона єдина для всіх. Чому нас, друзі, ділять на якісь мови, так? І прискіпуються до наших акцентів?
Мені, наприклад, не важливо, на якій мові говорить людина, мені важливо її почути. Мені важливо відчути, чим їй допомогти, як їй допомогти. І коли людина мені говорить про свої якісь проблеми, мені все одно, на якому там суржику, чи на якому там не суржику, там чи що. Мені все одно, мені головне дивитися в очі і зрозуміти, що людині потрібно. Що я маю озвучити для неї, щоб в неї все розклалося і їй стало легше. Що вона має почути через мої мовлення. І я так само мовлю не тільки українською мовою. Хочу сказати, що коли я вже живу в країні, де багато дуже національностей, багато, багато народностей різних, і я чую англійську мову кожен день. І коли приходить, наприклад, приходиться спілкуватися з людьми, наприклад, якщо ти із Індії, людина буде говорити на індійському акценті. Її відчуєш завжди кругом, по телефону, де співпрацівники, які є, коли спілкуєшся з людиною, ти знаєш, о, це індіанець. Потім, коли мексити говорять на мексиканській мові, то так само їх завжди можна впізнати. Говорить там росіянин на англійській мові, навіть якщо він тут живе все життя, все одно завжди залишається акцент, і його завжди відчувати можна. Да будь-яку національність, хто людина польської національності, вона так само тут має свій акцент. Хоча говорять всі на англійській мові, акцент є, і ми пізнаємо один одного саме за цим акцентом. Колись так хотілося мені говорити без акцента, а я без якого акцента? Під кого я підлаштовувалась? Я так дивилась, тут кругом одні акценти. Навколо сплошні акценти. І це є круто, і це є супер. І це я говорю для тих людей, хто зараз по долі своїй так вийшло, да, що опинилися в багатьох країнах світу. І просто не звертайте увагу ні на що. Ви просто намагайтеся мати сміливість і впевненість донести те, що ви хочете сказати, і почути, відчути, і зрозуміти те, що вам відповідають. І нема різниці, як ви це скажете. Якщо навіть на корявому, повірте мені, на будь-якому вас зрозуміють. Просто беріть і говоріть, беріть і говоріть. Це сміливість і це впевненість в собі, це прояв тебе.
Не закритися отак, а навпаки проявити себе, проявити себе, розумієте? І це є прояв. Зараз Творець сміливий, він проявлює себе через людей, які є сміливими також. Ти не можеш забити в собі ту енергію, яка хоче жити саме щасливо, яка береже себе, береже тебе. Розумієте? І сьогодні от мова творіння, мова творення, ну так само мова, тому що це все вібрація, це хвиля, це звук, це світло. І я в цьому відео довго говорити не буду, я просто хочу підтримати кожну людину, яка вчить зараз якусь іноземну мову. Я хочу підтримати кожного з вас, хто говорить з якимсь там діалектом, з акцентом на українській мові, зі своїм акцентом, родовим, генетичним, якимсь іще. Як би ви не говорили, ви просто говоріть те, що ви від серця кажете, від душі, і вас будуть чути завжди. Будуть чути як? Будуть чути по сенсу, по глибині вашій. І тоді спілкування стає на якусь таку, знаєте, вищу планку спілкування. Я, наприклад, вам пропоную свою версію мови, яку я бачу мовою майбутнього. Те, що там думки там читати один одного, ви знаєте, я ніколи не читаю думки людей, якщо мене не просять. Я взагалі їх не чую. І вони мені не потрібні. Але якщо десь мені потрібно на щось налаштуватися, то я читаю. Але мені воно не потрібно абсолютно. Я можу говорити по запросу людині, так? По запросу її. Якщо вона от запрос свій дасть, якась йде зв'язок, і я можу відчути те, наприклад, навіть озвучити, що людина не відчуває, що навколо неї вертиться вже. <laughs> Отак якось воно виходить. А от, знаєте, мова, куди б я не пішла, я дивлюся в очі людей. І я вловила таку інформацію, що мова сяючих очей об'єднає людей всієї планети в тій ідеї, щоб разом вижити і розуміти один одного. Читати думки то вже, знаєте, минуле, абсолютно. А от дивіться, як відбувається мова сяючих очей. Це коли ти розумієш, що твоє тіло фізичне є сканером простору, твоє серце має свій мозок, воно має вібрацію, воно має пульсацію. Воно первинно зчитує хвильки інформаційні і хвильки від тих людей, з ким ти спілкуєшся зараз, або будеш спілкуватися. Так? Іде налаштування на зовсім іншому рівні.
І коли спілкуєшся на такому рівні, серце відчуває вже, а потім включається інтерпретація. Але включається серце, а потім включаються спочатку очі, тому що очі запалюють своє сяйво від того, що людина відчуває всередині. І коли ви проведете над собою такий експеримент, підіть зараз до дзеркала, станьте там і гляньте, яке сяйво ваших очей. Оцініть його по системі від 0 до 10, по 10-бальній системі. Або, наприклад, від 0 до 100. Оцініть свій погляд, сяйво свого погляду, як воно у вас там. Ви з ним ходите, з цим сяйвом, з цими очима своїми. Ви, де б ви не пішли, куди б ви не глянули, всі бачать оце саме вас, так? Кожного з нас так видно. Кожного з нас. Чому завжди так з такою радістю ми дивимося на маленьких дітей, так? Який в них погляд? Яка частота сяйва погляду у дитинки? І так, знаєте, коли ти бачиш, що да, стурбовані ми зараз, багато хто з нас пригнічені багатьма моментами, які навколо нас відбуваються. Ми дуже стомлені від тієї напруги, яка нас зжимає, як простір, так? Він зжимається, він вплотнюється для того, щоб видавити з нас те все зайве, так? Щоб ми відповідали його, щоб відповідність була. Це план існування, це такі закони, це ми так тут живемо. Ми по-іншому, друзі, не можемо, і ми всі з вами в одному човні. Нікому не легше, не краще. Ми всі тут проходимо великі трансмутації, трансформації, і ми ще будемо проходити їх і проходити. До кінця року будуть величезні потрясіння, а 24-й рік він буде іще сильніший. Так що налаштовуйтеся, будь ласка, на хвилі і відчувайте їх. І подивіться в свої очі, так, яким рівнем сяйва вони у вас відображують світло Творця, яке ви носите в серці. Гляньте. І ось так само, коли ви в собі відкриваєте ці моменти і запалюєте оте все, я кажу, запалюєте образно, так? Даєте імпульс, тоді все змінюється. Тоді шкала починає рости. Шкала вашого сяйва. Розумієте? Шкалювання йде інше. І ось зараз якраз просто замисліться над цим, що я сказала.
Ми з вами живемо не для того, щоб себе вводити в гнітючі стани, принижувати, звинувачувати, так? Хтось так говорить, не так говорить. Мені важливо, як ментальному психологу, щоб у людини сяйво очей вийшло за кордони шкали взагалі. Тобто, і воно було стабільним. Отак мені хочеться, щоб всі жили. Тому що ми з вами, кожен з нас, створює сітку свідомості, в якій ми перебуваємо всі. І той хаос, який навколо нас оточує, так, і ми в ньому живемо, то є самий, навіть не те, що от все таке от руйнується навколо, так, руйнуються політичні схеми, руйнуються економічні схеми, фінансові схеми. Це продовжиться, це руйнування продовжиться далі, але я говорю про хаос свідомостей. І поки ми з вами сформуємо цей єдиний фон, структуру зробимо свідомості такого от рівня, щоб люди вийшли на неї, так? Тож треба працювати, це то ми з вами і працюємо. Тому, друзі, мова сяючих очей, вона є важливішою зараз. Важливіше, щоб ці очі сяяли. От ти йдеш, запалила свої очки від душі, йдеш отак, от дивишся вже, тобі на душі легше стало. Легше стало, душу впізнала, пішла далі. Ідеш, ідеш, тут зустрічається якась людина, яка йде отак от трошки, ну така стомлена, там, скажімо так. Дивиться, а в тебе очки сяють. Вона раз і в неї засяяли. Ну це ж елементарно, правда, що ти відповідаєш за свої дії, за свої стани, ти несеш відповідальність, і ти береш відповідальність за своє здоров'я також, правильно? Від цього ж то й здоров'я запускається. Так що, як не кажіть, друзі, а мова сяючих очей, от що б ви мені зараз не сказали, я вам кажу, це мова майбутнього. І ми будемо спілкуватися і бачити один одного. І ми будемо шкалу бачити кожного, в кого, наскільки сяє погляд. Бо це стан внутрішнього простору. Це є стан твоєї на даний момент свідомості. Стан душі, стан серця. Так? Тобто стан – це дуже цікава, поглиблена така штука, в яку можна занурюватися безкінечно і розвивати безкінечно. Тому сьогодні ось така моя програма сьогодні для вас. Тобто я хочу для роздумів вам дати, щоб ви відчули, щоб ви просто знали, скільки мов ми з вами знаємо. І на що ми звертаємо увагу там, де нами маніпулюють. А можливо, краще просто розуміти природню мову нашу, так? Мову творіння, з якої ми створені, І якщо ми люди, створені по образу і подобі Творця, то ми маємо нести так само творіння через мову свою, так? І вона має бути не просто там бла-бла-бла, а вона має бути як творіння через сяйво очей. Тому всім дякую за сьогоднішнє відео. Я залишаю вам завжди посилання під ним на мій сайт, на якому є інформація більш детальна про мене, про мою школу вищої інтеграції людини, про ті проекти, які я веду. Ви можете зайти, придбати будь-який курс, який в мене там є в запису. Можете приходити на наступні мої курси. Зараз всім моїм учасникам курсу «Хто я?» Я передаю величезний привіт. У мене чудова група. Я потім якось розповім про неймовірних людей, які приходять до мене. Просто треба зібрати це все отак от вкупу і вам просто розповісти, хто є навколо нас. Прості люди з великої букви. Тому всім дуже дякую. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки ваші. Я дуже радію такому зворотньому зв'язку. До наступної зустрічі в ефірі. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, Школа вищої інтеграції. Працюємо для вас, тільки для вас, друзі, щоб вам було хоча б трішечки легше жити і щоб ви відчули ту свою благородність, яку зараз ми всі з вами дуже стрімко розправляємо. Всього вам найкращого. До нових зустрічей, до побачення.